Всім привіт, друзі! Світові медіа останніми днями все частіше пишуть про те, що Зеленський своєю сваркою з Трампом веде Україну до поразки у цій війні, ну і також наближає завершення своєї політичної кар'єри. Зокрема, в популярному німецькому виданні Bild сьогодні вийшла стаття під заголовком «Зеленському кінець». Саме заголовок цієї статті я і виніс в назву цього відео. Тож я пропоную вам скорочений переклад цього матеріалу, оскільки в ньому дуже добре викладений один із сценаріїв завершення цієї війни і, власне кажучи, закінчення політичної кар'єри Володимира Зеленського. Автор статті, заступник головного редактора видання Bild Пауль Ронсхаймер пише про те, що припинення постачання американської зброї може призвести до того, що в Україні невдовзі виникнуть колосальні проблеми із захистом своїх міст від російських ракетних ударів. Зокрема, через брак ракет до комплексів «Петріот», які здатні збивати російську балістику. Ну а через те, що США більше не постачають Україні розвіддані, зе ес у зараз мають колосальні проблеми з проведенням розвідки на фронті. Багато інсайдерів вважають, що в українського президента залишилося не так багато варіантів. Зокрема, американські ракети для систем Пе Пе О «Петріот» не можуть бути швидко замінені європейськими, а європейські спецслужби також просто не в змозі зрівнятися з тим, що США можуть запропонувати українцям в плані розвідки. З початку війни вся інфраструктура української армії була зав'язана передусім на допомогу США. Її неможливо замінити одразу, пише журналіст Більду. І він також цитує одного з своїх українських співрозмовників, який йому сказав: «Ми приречені на провал, бо Трамп може бути на боці Путіна». Джерело видання в українській владі вважає, що Зеленський зрештою підпише все, що захоче Трамп. Наразі Зеленський популярний серед населення, бо з моменту скандалу в овальному кабінеті його рейтинг зріс, але це ті-, але це тільки на даний момент, каже Більду український військовий офіцер. А от що буде, якщо фронт справді посиплеться через відсутність допомоги з боку, з боку США? Що якщо великі міста можуть бути атаковані ще сильніше, бо в них не буде протиповітряної оборони? Якою ж тоді буде підтримка Зеленського? Німецьке видання вважає, що український президент, вочевидь, просто сподівається виграти для себе трохи часу. Цілком можливо, якщо Зеленський і далі буде впертим, Трамп чинитиме на нього ще більший тиск і, наприклад, накаже повернути цілі системи американського озброєння, ну або відключити спутникову систему Starlink, яка контролюється Ілоном Маском. І це б тоді стало б справжньою катастрофою для українського війська.
Трамп каже, що в нас немає карт на руках. І це справді так, каже український співрозмовник видання. Але чи готовий американський народ і чи готові республіканці до того, що їхня країна фактично допомагатиме Путіну? Після скандалу в Овальному кабінеті з боку Європи було чутно багато підтримки на словах і обіцянок, включаючи мільярди у вигляді європейської військової допомоги, але нічого з цього не перетворилося в реальні дії. Якщо влітку в нас закінчаться боєприпаси на передовій, то мало б бути ухвалено негайне рішення про їхнє виробництво в Є С, причому в обсягах набагато більших від того, що ми отримували до сьогодні, каже Bild один з експертів з оборонної промисловості в Україні. Видання також вважає, що найближчими місяцями, якщо Зеленський буде так само впертим щодо перемовин і при цьому фронт таки обвалиться, от тоді настрої населення в Україні можуть обернутися проти нього. Для Зеленського зараз все поставлено на карту, сказав Bild один з політичних експертів. Довірені особи Трампа вже кілька тижнів закликають Зеленського піти у відставку і начебто вже зустрічались з деякими представниками української опозиції. Але згідно з опитуваннями, крім Зеленського, є лише одна людина, яка має більшу підтримку громадян. Це генерал Залужний. Він був звільнений Зеленським з посади головкому З С У на початку двадцять четвертого року і зараз є послом у Великій Британії. Посилання на цю статтю я залишу під цим відео, ну а зі свого боку додам, що проблеми, з якими сьогодні стикаються Збройні сили України, виникли винятково через небажання Зеленського втрачати е, посаду. Бо припинення американської військової допомоги сталося після того, як Зеленський відмовився погоджуватись на припинення вогню. Бо за перемир'ям і припиненням вогню на фронті неминуче постало питання проведення виборів, що для Зеленського і для його оточення загрожує втратою влади і необхідністю відповідати за масштабну корупцію і умисний провал підготовки України до війни. Але про те, як була провалена ця підготовка, я розповім вам уже в наступному відео, тож підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили. Бережіть себе і на все добре.